Город руської морської слави Севастополь сьогодні вночі явно обезславився. Головне управління розвідки підтвердило, що внаслідок нічної атаки на тимчасово окупованому півострові Крим було знищено дизельно-електронний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ», а також уражено велике підприємство із ремонту кораблів Чорноморського флоту. Вночі Одещина відбила атаку шахедів. Яка ситуація на півдні держави та в тимчасово окупованому Криму? Говоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольської армії «Південь», головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Слава Україні, пане Сергію, вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Дякую, що знайшли час доєднатися. І одразу запитаюся ваші враження від подій в тимчасово окупованому Криму, зокрема в Севастополі.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колего. Ну, звичайно, це враження приємні, тому що підтверджуються певні речі і, скажімо так, оці влучання, що вже про них говорив і командувач повітряних сил генерал Олещук, вони мають не лише емоційне, звичайно, забарвлення, це практичне наповнення. Я розумію, що сьогодні всі радіють від того, що такі влучання є, говорять і говоримо про те, що пошкоджено великий десантний корабель, також підводний човен, який, до речі, несе на собі калібри, це калібри, які використовуються для обстрілів всієї території України. А от наскільки пам'ятаю, якщо дійсно це Ростов-на-Дону, підводний човен, то саме з нього велися обстріли і Одеси. То для нас, звичайно, це теж емоційно важливо. Але я би говорив, перш за все, про практичну спрямованість таких ударів. Ну, по-перше, я пам'ятаю, що там певний час тому російські пропагандисти посміювалися, коли ми говорили, що сьогодні Збройні сили України, вони, і це, до речі, генерал Буданов теж підкреслював, що сьогодні ми контролюємо вогневими ударами всі об'єкти, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Тобто немає жодного, підкреслюю, військового об'єкта, який сьогодні міг би почуватися спокійно. Власне, в це не вірили і бачимо сьогодні, що принаймні Севастополь на собі це відчув. Натяк йде на ракети «Шторм». Про це ще раз звернусь до командувача Олещука, він про це говорить. Але все ж таки найголовніше. Найголовніше, ми дійсно дістаємо. Ми дійсно дістаємо влучаннями. І я, знаєте, сьогодні мене ще потішив, потішив агент Колобок, це губернатор Развожаєв, губернатор Севастополя. Ну, я його люблю так називати Колобок, він молодець. По-перше, він фотографувався на тлі цього великого десантного корабля. Він показав, що він палає, там є влучання. Дякуємо йому. А потім він написав те, що мені просто потішило серце.
Він написав про те, що немає загрози жодному цивільному об'єкту. Тобто агент Колобок визнає, що Збройні сили України працюють виключно на території Криму, виключно по цивілі, по військових об'єктах. Все, крапка. Ну, це вже окупанти визнають. Це перший момент. Друге, якщо ми говоримо про Б Д К, російсько большой десантний корабль, ми говоримо про те, що ці кораблі, і бачили, були е, проблеми з Кримським мостом, вони використовувалися для чого? Для того, аби перевозити певні запаси, це мова йде про військові вантажі, про Б К, ну, тобто все, що з цим пов'язано, як логістичний ланцюжок. Таких Б Д К у ворога дванадцять на Чорному морі, шість Чорноморського флоту, шість з різних флотів нагнали. З Оленем розібралися, він був з Північного флоту, все, мінус. Сьогодні ще один мінус, ну і Азов, наскільки я пам'ятаю, він знаходиться теж на ремонті, тобто три вже вибито. Тобто обсяги тієї логістики, яку вони можуть перевозити, забезпечувати, перш за все, своїх військових на різних напрямках, а зокрема говоримо про Південний, про Запорізький напрямок, то ці обсяги падають. Це теж величезний е, плюс. Ну а про підводний човен взагалі це унікальна операція, що він е, вийшов з ладу, принаймні ну, на сьогодні це точно. Так що, ну і це ракетний удар, це такий масований ракетний удар. Якщо вірити російським засобам масової інформації, так званим, то було як мінімум десять ракет. Навіть вони визнали, що три пролетіло. Сім вони знищили, я в це не досить вірю, але тим не менше. Нехай три, але три влучання були. І маємо те, що маємо.
Так, якщо навіть три, то три точно в ціль, можемо сказати, так? Тому що це підводний човен, це десантний корабель і це судноремонтний завод, який, який відіграє дуже важливу ланку, тому що там е, велика кількість російських кораблів, катерів на ремонті знаходилися.
Абсолютно.
Тобто, якщо ми говоримо навіть, якщо б всі десять попало, а я так розумію, що і наслідки цьому свідок, що ми як цілимося, то точно в ціль, то їм було б геть зовсім не переливки.
Так, абсолютно вірно. Навіть на мапі є спеціальна мапа, яка показує пожежі на тій чи іншій геолокації. Це видно, є три влучання. Тобто тут можемо е, підтвердити, що три влучання, вони там поспіль один за одним йдуть. І дійсно судоремонтний завод – це е, інфраструктура, та сама інфраструктура, яку ворог, наприклад, намагається вибити у нас, зокрема, на півдні Одеського регіону, Одеської області, коли атакує портову інфраструктуру. А, знаєте, тут я навіть трошечки потролю росіян, я не дуже це полюбляю, ну, що з ними говорити чи їх тролити. Але, тим не менше, коли вони говорять про ответочку, ну, от вам ответочка за наші порти на Дунаї. І це лише початок, тому що форми можуть бути різні, як кажуть, не ракетами єдиними.
Ну і тут треба розуміти, якщо ми цілимося військову інфраструктуру, яка є законними об'єктами для знищення, то ворог це здійснює з цивільною інфраструктурою, тому що порт це все-таки, тобто це зовсім різні поняття, так, очевидно.
Так, абсолютно. Я кажу, дійсно.
Е, мені сподобалося, ви вже частково згадали про агента Колобка, е, цього так званого очільника Сімферополя, цього самопроголошеного місцевого царька. Е, мені дуже сподобалася його робота на сторону України, тому що, як ви вже сказали, він все чітко нам зафіксував, дав нам знати, зрозуміти. Е, як ви вважаєте, для, це було його таке емоційна така е, витівка, так? Чи, чи він так е, хотів заспокоїти кремлівське керівництво, що все гаразд, ми все відпрацюємо, все владнаємо?
Ну, я можу оцінювати певні рухи його публічні, інформаційні, агента Колобка, і я хочу сказати, що він більше хотів заспокоїти, на мій погляд, себе. Тому що ситуація дійсно виходить з-під контролю. Бачимо Севастополь, неприступна фортеця Чорноморського флоту Російської Федерації. Тут, бачите, відбувається таке, що ну просто, просто жахливо. До цього додайте ще проблеми з пальним. Пальне – це кров двигунів військових, перш за все. А він навіть у літри перевів те, що там солярку привезли до Севастополя, написав там тридцять тисяч літрів, а виявляється, всього-навсього тридцять тонн. Тобто, ну, для Севастополя, півмільйонного міста, взагалі нічого. Тут можна лише порадити севастопольцям, взагалі всім, усім кримчанам, щоб вони не переживали, тому що автівки можна, наприклад, заправляти камінням з неба. Чому ні? Як варіант. Вони ж того хотіли, і вони це мають отримати. Тому це переляк, і це е, не перший раз так діє цей агент Колобок. Е, він дійсно, в тому числі, я з вами погоджуюсь, хоче показати кремлівському керівництву, що ситуація є контрольованою, але вона зовсім не є контрольованою. Ми це бачимо, це відчуваємо. Ну і, власне, чим вони можуть зараз захищати після цих влучань базу в Севастополі. Звичайно, спостерігаємо за ситуацією, яка відбувається. Треба розуміти той обсяг руйнувань, які відбулися на заводі, але це величезна локація, тобто тут наслідки можуть бути дуже такими трагічними, невеселими для ворога. Тим більше все це відбувається на фоні тих подій, що розгортаються на південному напрямку фронту.
Бо ворог сьогодні дуже багато говорить про наш контрнаступ, ворог дуже багато і вустами бункерного діда говорить там про вісімнадцять тисяч розбитих бойових машин броньованих, про сімдесят одну тисячу загиблих. Тобто, коли русня починає отак волати і кричати, це говорить, що ситуація відбувається зовсім навпаки. Тому ворог біснується, ворог переживає, бо доля їхня, ну, виглядає на цьому фоні не, не дуже такою приємною.
Ну, тут ще цікаво додати, що якщо а це продовжується, очевидно, що город руської слави, морської слави, як вони це обзивають українське місто Севастополь, геть зовсім в них не про руську славу. Тому що навіть, ну, очевидно, якщо ми там піднімемо історичні дані, там вони не перемагали, а програвали. Їх це чекає найближчим часом точно знову. Е, про, давайте обговоримо ще пропаганду, як вона себе повела в цій ситуації, тому що там, як то кажуть, чорти бісуються. Город руської слави потерпів крушення. Е, як ви вважаєте, не пішли методички? Не прийшли ще?
Ой, ви знаєте, я сьогодні почитав такого пропагандона, по-моєму, Сладков, якщо не помиляюся, я не дуже там за ними слідкую, вони, вони всі на одне обличчя і пишуть вони однаково. Я подивився а, на їх знання російської мови, то чесно, я, ну, як редактор в тому числі, на це звертаю увагу, і, і ці освободителі прийшли захищати російську мову. Помилка, помилка на помилці. Тобто, дійсно, немає методички, воно спішило щось написати, щось е, розказати. Ну, зазвичай, що у них відбувається в таких історіях? І ви це знаєте, наші глядачі у тому числі. Е, відбувається нагнітання е, там, ситуації, що, ага, значить так, то ми маємо бити по центрах прийняття рішення. Давайте там Київ, ну, бо це столиця, давайте черговий наступ на Одесу. Я вже навіть збився з рахунку, скільки у цьому році було наступів, і саме а, про це чомусь дуже кричать у Криму. Я думаю, може вони переживають, що ми контрнаступ свій одеський проведемо з моря на Крим. Хто знає, в житті все буває, тому так і біснується. А методички немає, а тим більше це відбувається на фоні зустрічі двох диктаторів на Далекому Сході. І сьогодні я думаю, що а, цей диктатор, який з Північної Кореї, він мусив би запитати бункерного діда, а я думаю, що йому доповідають ситуацію, що у вас там відбувається у Севастополі. Дід міг би збрехати, я думаю, що така була відповідь, що це феєрверк на вашу честь, але тим не менше, якщо ми говоримо серйозно, то зрозуміло, що абсолютно вірно, яке це, яке це місто російської слави. Слави там немає і ніколи не було. Завжди поразки, завжди безчестя. Тому що адмірали, генерали кидали свої війська, топили їх у Чорному морі, Віддавали на поталу ворогу на тих схилах севастопольських і самі тікали, якщо когось не вбивали. То о, треба це забути, треба, ну це знову таки показник того, що треба города руської слави нарешті ставати знову містом української морської слави, а слава є, ну дивіться, сьогодні це буде сторінка цікава для нашої сучасної військової історії, бо це перемога маленька, локальна, але вона дуже значуща.
З маленьких перемог перемагаються потім війни. Оце очевидно.
Так точно.
І тут,
Абсолютно вірно. Скажу більше, ми сьогодні не можемо сказати з вами, чи відбувся той бій, який вплине на підсумкову, підсумковий результат цієї війни, на нашу перемогу. Можливо, він вже відбувся. Можливо, це був бій біля е, села Роботіно там, чи іншого. Так? В будь-якому разі ми б'ємося далі.
ну, тут важливо, так як ви зазначили, що цей десантний корабель, він е, використовувався для перевезення десанту, тобто для перевезення особового складу та вантажу. Це є підводна лодка носій калібрів, які тероризували всю країну, Одесу в тому числі. Напередодні Україна повернула під контроль вишки Бойка. Як ви в одному в етері сказали, ми лишили без вух наших окупантів в Чорному морі. Ну, я, може, трошки перефразую недослівно, перепрошую. Тобто ми бачимо, наскільки ми їм несемо ем, таке цільове знищення методичне в Чорному морі. І це я зважу лише на один нюанс, що ми ще в море то й не виходили конкретно.
Ну, на сьогодні е, немає що нам протиставити в плані там корабельного угруповання Чорноморському флоту Російської Федерації. Це зрозуміло. Е, ми не встигли там москітний флот побудувати, це вже буде після перемоги робитися все. А з іншого боку, це та армада величезна, яка в них є, вона є, вона існує, нікуди не поділася. Чи буде затоплена свого часу, я не знаю. Мене це менше всього хвилює. Хвилює те, що на сьогодні. Сьогодні операційна зона у Чорному морі українська, вона е, розширилася. Давайте ті вишки Бойка подивимося. Крайня до берегів Криму – це Сиваш. Вона взагалі має таке враження, що з неї можна простягнути рукою і дістати там до мису Тарханкут, наприклад. А кораблі ховаються, кораблі тиснуться до відповідних локацій, аби не потрапити під вогонь наших надводних дронів у тому числі. І подивіться, оця паніка, ці методички інформаційні, як працюють, то вони знищують наші там човни гумові, там американські, на яких є наші спецпризначенці, а потім за три дні ми з'ясовуємо, що така наші вже на вишках і, і там наш гарнізон, умовно, так? А потім ми дізнаємося про оці влучання, що вони позбивали всі дрони сьогодні, там сім ракет, а що ж тоді попало, що ж тоді а, горіло? Треба їм ці перемоги створювати. Тому операційна зона якісно розширилася. Звичайно, це не може не вплинути на хід, на хід військової операції на суходолі. До речі, звичайно, флот завжди Чорноморський розглядався і наразі, думаю, розглядається. Я ж кажу, він ніде не подівся, як е, ну, аргумент, силовий аргумент, вогневий аргумент для підтримки військ саме на суходолі, саме на південному напрямку. Ворог чекає ударів, що ми б'ємо до Токмака, маємо виходити до Азова, маємо виходити, перерізати цю логістичну гілку йому і так далі, тому подібне. А подивіться, зараз ці логістичні щупальця, вони перебиваються зовсім в інших місцях. І це перебивання, воно є ефективним. Так що все йде, зрозуміло, за українським планом тепер уже. Але давайте говорити відверто, це ще не закінчення війни, пораділи і треба працювати далі. Тому що ворог не такий, на жаль, як нам здається, не такий, який він був у перші тижні і місяці початку великого вторгнення. Він теж вчиться, він е, має дуже багато цього гарматного м'яса, ненавченого, е, інколи, вибачте, тупого, нетверезого, але його треба вбити, це м'ясо, його треба знищити для того, щоб рухатися вперед, а їх багато.
Так, я з вами погоджуюся. Навіть та їхня застаріла радянська зброя, це все одно зброя, яка стріляє і, на, на превеликий жаль, теж приносить велику біду і шкоду. Ви вже частково пояснили, але якщо можна більш детальніше, оце наше влучання в Чорному морі, в Севастополі, знищення їхніх кораблів, лодок. Це трошки, чи можна так порівнювати, що це було як в нас при звільненні Херсону, коли ми знищували їхні логістичні склади, штаби, пункти управління і тоді спокійно заходили. Це так само зараз стосовно півдня відбувається?
Е, ну, ця тактика українських збройних сил, вона відома, вона не є унікальною, але те, що вона так ефективно застосовується, це дійсно абсолютно вірно. Чи можна порівнювати операцію Херсонську? В чомусь можна, так? Ну, зокрема в тому, що дійсно йде виснаження ворога, йде виснаження і контрбатарейна боротьба. Тобто сьогодні ми бачимо, що є рекордні просто цифри, коли за добу знищується там по двадцять, а то й по тридцять, навіть більше систем артилерійського вогню. Що таке артилерія, це зрозуміло. По-перше, особовий склад – це еліта. Артилериста треба навчити. Це не штурмовик, при всій повазі до української піхоти. Це не, не просто солдат, який сидить в окопі і веде вогонь зі стрілецької зброї. Тут треба це вміти і цьому навчитися, і це не відбувається за один день. Це перше. По-друге, ці склади, тобто це буде дефіцит. Я не можу зараз сказати про те, що о, на фронті взагалі зараз наші відчули, що у ворога такий там дуже гострий дефіцит артилерійських снарядів. Бо якщо це я скажу, це буде досить лукаво. Але а, логістика, вона ж починає пробуксовувати не відразу. Є якісь запаси, якісь надходження, що були зроблені перед тим. Але те, що це буде буде йому важче, тому ворогу, це зрозуміло. Це так, власне, як про ті корейські снаряди, північно-корейські снаряди. А, чомусь тут лякають усіх, зрозуміло, чому ми всі турбуємося, я ж не виняток. А, але давайте так, а, логістика там теж, а, проїхати стільки тисяч кілометрів по всій Росії, доставити сюди, а що буде партизанський рух, український мовчати, або сибірський партизанський рух. Ну, нехай наші українці згадають, якого вони роду племені, і десь там тайга, тундра, можна десь щось і попрацювати. По-друге, ці північно-корейські снаряди, під, як вони зберігаються, це теж відома інформація, просто під відкритим небом. Тому все це вкупі, воно, звичайно, мусить допомогти нам у просуванні на тих чи певних локаціях. І зараз найголовніше, менше все-таки слухати різних експертів, і західних, і наших, які, перш, по-перше, лякають, або навпаки говорять про переможні марші. Треба говорити про реалії, треба дотримуватися інформаційної тиші. І ну, те, що, власне, ми з вами робимо, я думаю, що максимально ми коректно пояснюємо нашим глядачам, що і як відбувається.
Пан Сергію, я ще мушу у вас уточнити стосовно нічної атаки, яку пережила Одещина. Знову летіли шахеди на нашу перлину біля Чорного моря. На жаль, є поранені, але загалом яка ситуація? Бо ми можемо сказати, що все-таки ми відбилися. Чи можемо так сказати, чи ні?
Звичайно, можемо сказати, тому що тридцять два шахеди знищено. Я за ці дні не пам'ятаю, у нас взагалі минулий тиждень був дуже спекотним. Тоді п'ять атак поспіль з перервою на одну добу. Буквально. І тоді було там то чотирнадцять знищено, то сімнадцять, було двадцять чотири, а це, бачите, сьогодні тридцять два. Але чому? Тому що ворог більше шахедів запустив. Влучання ці є. Ворог є саме цивільну портову інфраструктуру або припортову інфраструктуру. І ці влучання, ну, звичайно, вони не є плюсом для нас. Вони, звичайно, є мінусом для нас, але, але відбилися. І все-таки вважаю, що дійсно погоджуюсь, ми відбилися. Знову таки питання найгостріше, найболючіше. А, і ще кілька систем протиповітряної оборони, щоб все це відбивати. Є певні розмірковування і практичні кроки на цей рахунок. Я сподіваюся, що максимально вдасться а, захистити південь Одеської області, ну і, власне, південь нашої держави, а саме Дунайський кластер, портовий кластер, це наше збіжжя, це наш експорт зерновий від цих ворожих ударів. Бачите, вони шахеди дуже активно використовують. А далі їх може ставати більше, якщо вони запустять свій завод в Татарстані, який вони будують, то нам треба з цією проблемою теж щось робити і вирішувати. Сподіваюсь, ці ризики теж враховуються вищим командуванням.
А Після цієї атаки в Румунії знову знайшли уламки російських дронів. В Румунії вже заявили, що на прикордонній з Україною території будують укриття, аби захистити цивільне населення від російських атак. Тут треба наголосити. Як ви вважаєте, якщо все-таки Росія буде і далі тероризувати Україну, зокрема Південь, Одещину, дронами, і ці уламки будуть все активніше знаходитися, опинятися в Румунії, чи буде якось активніше йти процес захисту неба над Одещиною?
Я вже висловлював цю пропозицію. Можливо, я повторюся, але можливо хтось почує, і ця пропозиція має, ну, скажімо так, якийсь сенс у цьому. Принаймні, я думаю, що її можна розглядати. У Румунії є своя система протиповітряної оборони, це зрозуміло. Зрозуміло, що під час обстрілів української території румуни її використовувати не будуть. Але є нюанс. А нюанс у тому, на мій погляд, що ці кілька установок можна, наприклад, знайти механізм і передати нам сюди, в Україну. Якраз саме на південь Одеської області. Поставити тут, і буде захищене небо і нашого регіону, ну і будуть захищені ті території, де зараз падають російські шахеди. Чому ні? Варіант. А можливо, є більш е, розумні ініціативи, але треба ж з цим щось робити, тому що ворог атакує і припиняти він це, ці атаки він не буде.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію у Севастополі, зокрема, як там потопили російські кораблі або уразили, і як Одещина відбила нічну атаку шахедів. Пане Сергію, я вам дякую.
Навзаєм.